Потім.
Арсеній Петрович, з вашого дозволу, це питання, що стосується селян. От коли зараз міністр сільського господарства звітує е, е, про те, як все добре в сільському господарстві, зараз у Києві сотні селян з Полтавщини намагаються отримати гроші за молоко, яке вони здали кілька місяців тому, по чотири-п'ять місяців не повертають гроші за молоко. Вартість молока дві гривні за літр. Корову тримати люди не можуть. першого вересня діти селяни, селяни не можуть своїх дітей в школу відправити, бо масово не повертають селянам гроші за здане молоко. Я прошу вас, як прем'єр-міністра, я прошу вас, як міністра сільського господарства, вирішити цю проблему.
Дякую, Олег Валерійович.
По-перше, закупівельні ціни на молоко, по-друге, повернення коштів за вже здане молоко. Це єдине джерело доходу в селі, це здане молоко. І коли люди місяцями його не отримують, це катастрофа. Людям немає за що жити. І друге питання, оскільки питання сільського господарства. Шановний пане прем'єр-міністр, першого січня шістнадцятого року е, втрачає силу мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Парламент, уряд не може уникати відповіді на це питання. Ми хотіли б чути, як фракція Радикальної партії, яка входить до коаліції, стратегію бачення уряду щодо земель сільськогосподарського призначення і щодо вирішення цієї проблеми. Наша позиція, нашої фракції, ми категорично проти продажу земель сільськогосподарського призначення до тих пір, поки селяни зубожілі, до тих пір, поки немає ціни на землю. Дякую, вибачте, що я перебив ваш суцільний такий одобрямс. Якщо вас послухати, то в країні жодних проблем немає. Опустіться на землю, підіть до людей і подивіться, чим живуть люди. Мільйони людей, ваші субсидії по десять гривень – це як мертвому припарка. Мільйони селян гроші за молоко не отримують. І маса інших проблем, і корупція, і все інше. Бачите, як тільки говорить про проблеми почали, мікрофон відключив.
Дякую, Олег Валерійович. Як, якби вас не було, ми би і не знали, що є проблеми.
Дякую вам.